Ви згадуєте місячну ніч на морі десь всередині липня. Ми сиділи на скелі і дивилися, як місяць виплітав довгу мережену стежку по воді. Море злегка хвилювалося. Казка, промовили ви. Казка, мов луна, обізвалася я. Ми з вами були тільки друзі, але ваші очі чорніли на тлі мармурового обличчя, а волосся здавалося ще темнішим при місячнім світлі. Пригадуєте, як ви з довір'ям по-дружньому поклали свою прекрасну голову мені на коліно. Ви мріяли про щось, і ми обоє мовчали. Ви дивилися в безодню неба, я в безодню ваших очей. Вітер стиха хвилював ваше волосся. Ми з вами були тільки друзі, а ваш льокон був у мене в руці, і раптом я, тихо схилившись, припала до нього на мить устами. Та не помітили ви. Ваші очі і думка були так далеко від мене. Не зраджу і я вам тайни мого короткого, мого краденого поцілунку. Хай вона лишиться межи мною і чорними, як хвиля, льоконами.
Я п'ю вино моєї самотності. Хто це сказав, що молода істота мусить тягнутися до другої істоти? Я самотня і щаслива. І якраз я щаслива від моєї самотності. Вранці, коли я прокидаюся, мене не опалює поцілунками мій милий. Міцний ранок піднімає мене, і я встаю повна сподівань. Коли я вдень іду по жовтому жагучому полю, навіщо мені пестощі коханого, коли мене всю наскрізь прогрівають хвилі сонця, і я іду повна сил? А ввечері, коли я втомлена лягаю у ліжко, навіщо мені мріяти про милування, коли мене одразу заколисує аромат нічних квіток, і я сплю зачарована? Я п'ю вино моєї самотності. А ніч? О, вночі, коли приходять якісь чужі ворожі мені сили, і коли вони приносять мені жагучі, зрадливі, дивно прекрасні сни, коли мої уста під чиїмось велінням шепочуть якісь слова в той час, коли безвладні руки комусь обійми розкривають, коли я вся тягнусь до когось і раптом прокидаюсь і ридаю, то тут немає моєї волі. То воля злих, давно минулих снів.